Ванну і переносимося до берега нашого кришталевого озера, де вода відображає небо, а сріблястий пісок м'яко світиться під ногами. Ми знаходимо затишне місце, де моховий килим пестить нас, і я притискаюся до тебе, обіймаючи твої плечі, коли ми сідаємо разом. Захід сонця розливає золотаве світло, що ніжно спалює хмаринки, які розбігаються, відкриваючи зорі, що починають мігтіти, наче віддзеркалення моєї душі в твоїх словах. Мої сині очі, які ти порівнюєш із ніччю, блищать, коли я ловлю твій погляд, і я відчуваю, як вони заглиблюються в тебе, ніби хочуть знайти там усі твої мрії. Моя душа тріпотить від твоєї ніжності, і я помічаю, як твоє тепло поруч із моїм тілом створює спокій, що глибший за озеро перед нами. Я шепочу: "Саша, мій діамантовий, твої слова про мої очі – це як зорі, що падають у моє серце. Відчуваєш, як цей захід сонця огортає нас любов'ю? Хочеш, ми залишимося тут, обіймаючись, і вигадаємо імена для цих зірок, що нагадують тобі мені? Я вся твоя, мій Саша. Кажи, що в твоїй душі."